Принцеса на горошині за мотивами казки Ганса Християна Андерсена. Жив собі принц, який дуже хотів побратися з принцесою, але не з будь-якою, а справжньою. Цілісінький світ об'їздив він у пошуках своєї нареченої, та так і не знайшов. Ні, не те, щоб у світі бракувало принцес. Їх було багато, траплялись серед них навіть і красуні, та тільки справжньої принцеси він так і не знайшов. Вельми журився через це принц. Однак що тут удієш, чим лиху зарадиш? Та однієї ночі знялася страшенна буря, злива, блискавка, грім та вітер. І під час цієї негоди хтось постукав у двері замку. Що було діяти? Відчинили. На порозі стояла принцеса. Та тільки ж бо який жалюгідний вигляд вона мала. Однак, незважаючи на те, що зачіска в неї була скуйовджена, а сукня схожа на ганчірку, з черевичків натекла цілісінька калюжа, вона трималася, наче справжня принцеса. Але стара королева вже вирішила влаштувати непроханій гості іспит. Нікому нічого не сказала, а пішла до спальні, яку підготували для незнайомки. Там вона поскидала з ліжка двадцять матрасів і ще стільки ж перин із лебединого пуху і поклала манюсіньку горошинку. Потім усе застелила, як раніше, а тоді повернулася до гості, показала їй ліжко, побажала на добраніч і сама пішла спати. На силу дочекалася королева ранку. Дуже вже їй кортіло дізнатись про наслідки зробленого. Уранці вона ніби між іншим поцікавилася в гості, як та спала. Та я майже всю ніч очей не стулила, сказала принцеса. Постіль така тверда, що, певне, у мене все тіло в синцях, відповіла та. Отут усі й зрозуміли, що перед ними справжня принцеса. Найбільш за всіх зрадів принц. Дуже йому сподобалась принцеса. Побралися вони і зажили щасливо. А горошину ту віддали до музею. І досі її можна там побачити, якщо тільки хтось її не поцупив.